Дівчата, дуже дякую, це було дуже підступно, тому що я зараз не з текстами, а тільки з запальничкою, з пачкою сигарет «Галуаз», червоно-легкий. <clears throat>
Читай, що написано на пачці цигарок.
Дякую. Ну, написано на пачці «Liberté toujours».
А тепер за Римом.
<clears throat> «Liberté toujours», ну, це ми потім зримуємо. <clears throat> Anyway. <clears throat> Ви знаєте, маленька передмова. Вчора, навіть не вчора, позавчора, коли ми формували номер нашої газети, котра називається «Говорить і показує Україна», і я натрапив на одному дуже класному сайті, котрий називається «Інша література, інше кіно, інше все». І я побачив оголошення про те, що сьогодні тут буде відбуватися презентація фільму цього чудового чоловіка. Це дійсно дуже чудовий чоловік, тому що я слухав його неодноразово. Ну, неодноразово це означає два рази, але мені цього вистачило. Тому, товариство, якщо вам не шкода своїх рук, то, будь ласка, ще раз цій людині без перебільшення хороші, щирі поаплодуємо. Це ви зробили. Добре, добре, дякую. Ось. І я дізнався, що я тут читаю свої вірші. Тобто з новин в інтернеті я дізнався, що я сьогодні маю прийти щось прочитати. Але єдина причина, чому я погодився, не тому, що мене запрошувала Оксана Яблонська, на жаль, її зараз тут немає, не тому, що тут мав бути мій добрий друг Юрко Рудницький. І це вже каюся, не тому, що ця людина тут мусить бути присутня, через назву цього фільму. Я сам родом з Тернополя, і хто не був в Тернополі на Різдво, той, мабуть, не знає якихось особливих тонкостей, як це відбувається. Ну, є, скажімо, наше, ну, в мене батьки з родом з Полісся, є Поліське Різдво, є на Житомирщині, на Київщині, є львівське таке, ну, рафіноване. Ну, перепрошую, хто тут є зі Львова, але то є рафіноване. От. Але Тернопільське Різдво – це такий мікс, тому що Тернопільщина – це є північ, це є Волинь, схід Тернопільщини – це є Західне Поділля, захід Тернопільщини – це є Галичина, і тому тут утворився якийсь, ну, неймовірний мікс, котрий чомусь люди просять заспівати саме тернопільські колядки, коли я приїжджаю туди, на схід. Отже, на відзнаку того, що ми недавно всі святкували свята, наші новорічні і різдвяні, ось таке. До речі, коли будете в Тернополі, то зауважте, що на Різдво завжди падає тільки лопатий сніг. Не такий дрібненький, не крупка, а такий великий лопатий. Отже.
Іде сніг. На нього дивляться коти, так ніби лиш вони цю таємницю, цю цноту і лопатість білоти сповідують. Барокову каплицю накинуто на місто чорний куб, вона до перших плюсів атмосферних. Тому чернечим поглядом завмерлим фотографую династичний шлюб зими й Тернополя. Із срібних передмість платівки зносять Мендельсон у хутрі. Худий, мов бусол, злидар, згірклий гість ледь-ледь несе свій скарб у тілі утлім. Цукрові ліхтарі, на снів межі кавник і кавка. Сині апельсини чаркують ром застуджені пажі. Вони носили шлейф важкий та зимний, ще тчеться небом він. Вертепна смерть несе в театр за пляшку взяту косу. Обличчям ловить пінну круговерть і в перехожих припалити просить. Другий, бо їх буде всього три, бо хочу свій час зайняти передмовами, щоб більше часу дати для віршів цих двох чарівних дівчат, котрі мене покликали сюди. Другий <clears throat> про місце, в котрому ми зібралися, тобто Київ. Київ мені чомусь нагадує Рим. Не знаю, не Париж, не Лондон, не Нью-Йорк, а Рим. Хоча Київ був центром імперії дуже-дуже давно, ще за Кия, за Володимира, але Київ все одно зберігає цю імперську привабливість, саме тому тут сюди приїжджають люди з усіх усюд, ну, нашого слов'янського краю, і чомусь, навіть якщо читаєш російських авторів, то виявляється, що найкращі поети, адміністратори, воїни і, пардон, коханки саме з нашого регіону. Тому Київська осінь. Київська осінь – то осад опаловий, посталкогольний, лукаво-мигдалевий, в яблучному вині. Під календарними гливими стосами, жужмом охлялим від зимної просені гніздяться оси дні. Галич вугільна летючу геральдику репрезентує... Стоп. Це ваша вина. Окей. Відставимо цей вірш. Очевидно, це їхній вплив. Зовсім інша тема. Коли хтось з вас бував в малесенькому-малесенькому антикварному магазині, то він бачив, це був не якийсь певний добір речей, це було абсолютно хаотично, але це складало якусь певну картину. Тому одного разу мені пощастило бути у Львові в маленькому антикварному магазині, і це було саме так, як зараз буде.
Китайська лялька, біла рукавичка. Годинник срібний, що довершив коло. Така проста припала пилом звичка. Колекція. З усього, що довкола, укласти світ, з перук і арбалетів, долати хаос пунктом каталогу, рукописи, списи, пітьма портретів, вітраж і тиша. Вічності облогу не прорвано, у скриньках сплять хвилини, їх розішлють пожовклими листами, лимонів й сонць орбіти половинні пірнають в ріки тихі, за мостами не рвуть вітри з отлілих орд намети. Ангелів сецесійних хитрі личка, Бог перейшов із сутності в предмети. Китайська лялька, біла рукавичка. Дякую, а далі будуть вони.